Розділ 21. Живий мрець. Уарахаї помер! Відлуння цього крику пронеслося, мов удар грому між коренями Хайнаму того страшного дня у січні 1964 року. Приголомшлені чоловіки, жінки та діти поспішили вийти на поріжки куренів, як тільки горевісник зупинив свого човна на мілині перед селищем. Махнувши довгим веслом, він змусив усіх подивитися на кідарі. Швидко наближалися три переповнені човни, та ще швидше досяг берега зловісний тремтливий звук. Так голосять сауї за померлим. Серед тих у селищі, хто спостерігав за цим, почалися схлипування. Коли три човни наблизилися, дехто з чоловіків та жінок, які чекали на березі, збігли зі своїх куренів та кинулися у воду, несамовито голосивши. Зі свого дому ми спостерігали, як три човни підпливли до берега і як друзі занесли обм'якле тіло Уарахаї на плечах у один із куренів. Шкода, що вони забрали його у джунглі якраз тоді, коли наші ліки починали йому допомагати, сказав я до Керол, попрямувавши до куреня, де поклали Уарахаї. Якби я того дня лишився вдома, усе було б набагато простіше. Я співчував би їм здаля і ніколи б не взнав правди, але щось змусило мене видертися напевною жердиною, увійти, схилившись у низькі двері того зловісного куреня, та стати серед оголених чоловіків-плакальників, які шалено звивалися від горя. Щось змусило мене стати там, де саме повітря настільки просочилося страхом смерті, що ним важко було дихати, де кожне обличчя перекосилося від жалю за життям людини, і де плач гримів у вухах, немов безперервний подовжений вибух. Я подивився крізь плетиво тіни, рук та ніг і побачив оголений труп, що лежав горілиць на циновці. Мати померлого, старезна Аугум, схилилася над тілом сина, накривши низ живота його руками та зморшкуватим обличчям. Її дії пояснювалися віруванням Сауї у те, що душа часом затримується у дітородних органах, навіть після того, як решта частин тіла уже померла. Інші близькі родичі лежали упоперек ніг та грудей мерця, вигукуючи його ім'я, щипаючи його плоть або припікаючи його жаринами у марній спробі домогтися якогось руху, що нагадував би життя. Життя? Я придивився знову. Так, мрець дихав. Холодок пробіг у мене по спині. Певно, плакальники імітували дихання, натискавши на грудну клітку мерця та відпускавши її, подумав я. Я проштовхався ближче, щоб ніщо не заважало мені роздивитися його. Але скорботні родичі почали так ревно трусити тіло, що я не міг уже бути певним, чи то не був той рух лише ілюзією.
Я повільно простягнув руку до зап'ястя Уарахаї і з напруженим очікуванням притис пальцем те місце, де мав бути його пульс, і відразу відчув слабку пульсацію. Жах змінився радісним збудженням. Я зіп'явся на ноги. «Люди, у мене є для вас радісна новина», – сказав я і почав махати руками, щоб привернути їхню увагу. «Ви думаєте, що ваш друг помер? Напевне, його дихання стало таким слабким, і ви вирішили, що він уже не дихає, а потім, охоплені жалем, не помітили, що його дихання знову посилилося». Мені знадобилося декілька хвилин, аби вгамувати водоспад плачу настільки, щоб мене почули. Я ледве зміг дочекатися тієї миті, коли мої слова зітруть відчай з облич та замінять його надію на одужання Уарахаї. Урешті-решт, Маву звернув увагу на мої намагання і проривів: «Тихо! Туан хоче щось сказати!» Не затихло тільки тихе схлипування та стогін найближчих родичів. Нарешті я зміг сказати їм: «Уарахаї не помер», – проголосив я. «Його пульс ще не зупинився. Якщо ви придивитеся, побачите, що він дихає». Я думав, що вони кинуться перевіряти пульс Уарахаї та побачать на власні очі, що він ще дихає. Але ніхто не кинувся до нього. Ніхто навіть не глянув на груди Уарахаї, які тепер помітно підіймалися та опадали. Вони лише втупилися у мене, немов роздратовані тим, що я перебив їхній плач. Хіба вони не розуміють? Спитав я себе, повторивши звістку ще раз. Я додав: можете перестати плакати. Ми з Керол дамо Уарахаї найкращі ліки з усіх, що в нас є. Можливо, він одужає. Ще поки я говорив ці слова, дружина хворого Анаї приголомшлено подивилася на Маву і сказала: «Невже туани не знають, що таке смерть?» Відповідь, яку дав їм Маву, приголомшила мене. Звичайно ж, самі туани ніколи не помирають. Як ми можемо сподіватися, що туан розумітиме, що таке смерть? Треба просто ставитися до нього терпеливо. Значить, сауї думали, що ми безсмертні? Ти помиляєшся, Маву, заперечив я. Ми, туани, настільки ж підвладні смерті, як і ви. Мій батько помер, коли я був іще малим. Я знаю, що таке смерть. Маву та інші були здивовані. Я щойно розвіяв міф. Потім він відповів: «Ну що ж, ти знаєш, що таке смерть для туанів. Але, – сказав він, тужливо подивившись на тіло зануреного у кому Уарахаї, який, задихаючись, лежав на циновці. – Вочевидь, ти не розумієш, що таке смерть Сауї. Чому ти говориш так, Маву? Тому що ти думаєш, що Уарахаї ще живий.
Але хіба ти сам не бачиш, що він ще дихає? Маву поблажливо усміхнувся, потім він продовжив, немов пояснюючи дитині очевидні факти. Уарахаї ще дихає, тому що знаходиться у стані позірного життя, що називається аумамай. Інколи після смерті людини її тіло продовжує деякий час діяти навіть після того, як його душа вже полишає його. Та це триває недовго. Як ви відрізняєте аумамай від тимчасової втрати свідомості? Спитав я. Маву знову усміхнувся. Нам говорять про це духи. Як вони говорять вам про це? Наполягав я. Дехто з плакальників навколо нас втратив терпіння. Предмет нашої бесіди був для них настільки елементарним, що його не варто було б повторювати, і така бесіда не мала далі заважати їх плачу. Навколо почали знову посилюватися стогони та голосіння. Вони говорять нам через ворожку, сухо пояснив Маву. А хто та ворожка, яка сказала, що Уарахая у стані Аумамай? Спитав я крізь наростаючий шум. Маву вказав кивком на хаенамську ворожку, яку звали Ахам. Я повернувся і пильно подивився на неї. Вона відповіла таким же поглядом, немов відчувши виклик. Ахам мала сьогодні видіння. Вона справді бачила, як душа Уарахаї залишила тіло у Аумамай. Вона каже, що це бачила, повторив я. Маву, здавалося, не розумів змісту мого висловлювання. Ахам була найвідомішою ворожкою в усіх трьох селищах. Сауї просто не могли уявити собі, як можна сумніватися у її словах. Плакальники знову почали шалено термосити Уарахаї, припікаючи його жаром та кричачи йому у вуха. При такому поводженні у його ослабленому стані Уарахаї помре ще до заходу сонця. Віра Сауї у Аумамай поглибиться, а ворожка Ахам спричинить смерть пацієнта, якого ми могли б урятувати. Я прийняв рішення перед Богом, піднявши руки, знову закликав усіх до тиші. Ахам тривожно поглянула на мене. Коли гамір ущух, я кинув виклик. Ахам сказала вам від імені демонів, що Уарахаї вже помер. У ім'я Ісуса говорю вам, що він іще живий, його душа ще у його тілі. А тепер прошу вас, припиніть оплакувати його, припиніть припікати його жаром, дайте його нам, щоб ми молилися над ним та лікували його, якщо він одужає. Моє серце билося тяжко і швидко. Уарахаї був не схожий на пацієнта, який має одужати. Його непритомність нагадувала передсмертну кому, щось подібне до того, що сауї називають аумамай. Я ризикував усім, і очевидна перевага була на боці Ахам.
Якщо Уарахаї одужає, якщо він відкриє очі, заговорить до вас і їстиме, то ви взнаєте, що я сказав вам правду в ім'я Ісуса. Але якщо... Я збирався сказати, якщо він помре, але зрозумів, що для них це буде безглуздя, адже вони впевнені, що він уже помер. Якщо пульс перестане битися, можете, якщо хочете, вірити ахам. Маву відкрито засміявся. Уарахаї не може одужати. Хтось інший додав: «Залиште свої ліки для живих». Підвівся сивоголовий Боро. Він був найстаршим братом Уарахаї. Звертаючись до юнаків, котрі сиділи поруч, він різко наказав: «Ідіть, будуйте домовину». Юнаки слухняно взяли мачете та вийшли. Я затамував подих, коли Боро, подивившись прямо на мене, оголосив: «Ми поховаємо Уарахаї сьогодні».